Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з ажурним візерунком, який можна використовувати як у в'язанні літніх виробів, так і у в'язанні аксесуарів. Саме перед вами зараз ви бачите фрагмент шарфа, який буде використовуватись під легку весняну або осінню куртку або плащ. Фрагмент я буду в'язати от із такої ниточки, це 100% акрил в 100 грамах 300 метрів. Я буду в'язати спицями 3,5, щільність в'язання в 10 см 26 рядів 18 петель. Рапорт узору складає 16 петель і 12 рядів. Я запрошую вас пров'язати цей візеруночок зі мною, і якщо він вам подобається, то обов'язково використовувати в своїх в'язальних виробах. Так як я в'яжу шарф і буду продовжувати його в'язати, і вам покажу, як вив'язується цей візеруночок. От він трошечки ближче. Кромкова петля в мене, я її не знімаю, я пров'язую і на початку ряду лицьовою, і в кінці ряду я пров'язую лицьовою петлею, для того, щоб в мене получився ось такий вузликовий край. Далі в мене дві петлі платковою в'язкою, і далі вже перша петля, це вона в мене якраз четверта, це буде саме петля рапорту. Тож починаємо. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою, для того, щоб у мене вийшов красивий край. Далі дві петлі не з рапорту, це просто платкова в'язка. Ось такий рубчик у мене виходить. І далі починаємо в'язати рапорт. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо через пров'язану. Далі в нас три петлі виворітних, перша, друга, третя. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, другу пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Три петлі виворітних. Одна, друга і третя. Далі рапорт у нас повторюється. В моєму шарфу три рапорти. Я доходжу до кінця ряду, я пров'язую дві петлі останні платковою в'язкою, і кромкова петля в мене пров'язується лицьовою петлею. Це я просто вам кажу, може хтось захоче зв'язати такий шарфик, як у мене. Другий ряд і всі виворітні ряди ми пров'язуємо за малюночком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими, накиди ми пров'язуємо виворітними петлями. І далі ми з вами зустрінемось в третьому ряду. Я пров'язала другий ряд і далі ми з вами в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я не буду більш повторювати, я всі кромкові петлі буду пров'язувати лицьовими. Дві петлі платковою в'язкою не з рапорту. І далі ми в'яжемо з вами рапорт. 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Дві виворітних, одна, друга, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули і дві петлі виворітних, одна і друга. Далі я продовжую свій ряд до кінця. Четвертий ряд ми в'яжемо за малюночком і зустрічаємося з вами в п'ятому ряду. Далі ми з вами в'яжемо п'ятий ряд. Перші три петлі – це не петлі рапорта, нагадую. І далі починаємо ряд. 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо, одна виворітна, 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули і виворітна петля. Я продовжую в'язати далі до кінця ряду. Шостий ряд виворітний за малюночком і зустрічаємось з вами в сьомому ряду. Сьомий ряд. Перші три петлі пров'язуємо. І далі перша петля рапорта. 3 виворітних, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. 3 виворітних, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Я далі в'яжу до кінця ряду, восьмий ряд за малюночком, і ми з вами зустрічаємось в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд. Три перші лицьові петлі не з рапорту, і далі починаємо в'язати рапорт. Дві петлі виворітних, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 4 лицьових петлі, одна, друга, третя, четверта, дві виворітних, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 4 лицьових петлі, одна, друга, третя, четверта. Я продовжую в'язати далі. Десятий ряд, як завжди, за малюночком, і ми зустрічаємось з вами в 11-му, передостанньому ряду. 11-й ряд. Перші три петлі лицьових. І далі починаємо в'язати рапорт. Одна виворітна, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, одна виворітна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, друга, третя, четверта, п'ята. Я продовжую далі в'язати ряд до кінця. 12-й останній ряд, це буде, ви будете в'язати його, ми будемо в'язати його за малюночком, і потім ми з вами зустрінемось. Я до вас повернулась, я хочу показати, як красиво виглядає цей візерунок. Я пройшла трошечки прасочкою, щоб він рівненько, щоб він трошечки вирівнявся. Ось. І я дуже сподіваюся, що моє відео для вас буде корисним. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я з великим бажанням відповім на ці питання. Тож, дякую всім за увагу і до нових зустрічей!